Хочете ідеальні губи? Я Микола Тіга, спеціаліст природнього омолодження обличчя. Запам'ятовуй це відео і став вподобайку. Я тобі покажу вправу, як зняти напруження із кругового м'яза рота. Тому що круговий м'яз рота, коли він спазмується, у нас губи затягуються всередину. Ми беремо, ставимо на уголочку защіп і гарненько проходимо до одного куточка, стали, пропрацювали його, розгладили і витягуємо до другого. Робите так 10 разів, проходите туди-сюди. От, робіть так через день, і на протязі 2 неділь ви побачите результат.